Діля, ти знаєш, от я зараз е, м, слухала цю пісню. До речі, от поясни, будь ласка, не всі музиканти і не всі знають, що ти там натискав і що це взагалі відбувалося зараз.
А, <clears throat> да. А, пояснюю, це е, має назву Loop Station. Е, Луп-станція, в яку, е, яка або там підіграє якимось бе- бекграундом, клавішами, а, або підіграє тим, що ти награ- награєш і, і ну, наприклад, е, власноруч, так, а, набиваєш якусь там штучку, ну, наприклад. Я Ми тут гурт «Неділя» у Марічки Бурмаки. Ну, от, е, десь так. І це я натискаю всякі різні педальки, які награю. І...
Я хочу для глядачів пояснити, що коли ми говоримо про живу музику, ми говоримо саме про це, тому що тільки так можна імпровізувати. Тільки, ну, в нашій програмі це можна робити, коли ви чуєте фанеру, такого зробити неможливо.